Щодо припинення незаконного видобутку бурштину на території північних районів. Ми не будемо зараз говорити про Олевський район, ми будемо говорити про північний район, тому що це є проблемою не лише Олевського району. Значить, відразу хочу сказати, що це у нас робоча нарада, тому повинно бути все тільки в ключі робочому, конкретні, конкретна інформація, конкретні заходи. Що ми зараз на сьогодні маємо? Ми на сьогодні маємо, якщо говорити зокрема про Олевський район, на межі екологічної катастрофи. Ми на сьогодні маємо небачене підняття криміногенної ситуації в північних районах. І, зокрема, я буду сьогодні, Василь Іванович, прикладом ставити, на жаль, негатив, в негативному плані Олевський район. Незаконний обіг зброї, незаконний обіг готівки. І всі ви чули, я думаю, нещодавній виступ президента, який зазначив, що на місцях є місцева влада. І вона повинна вирішувати цю проблему в межах своєї компетенції. Тому відразу зазначаю і розпочинаю, що ця проблема це не є проблемою, однозначно, це не є проблемою управління внутрішніх справ, це не є проблемою інших правоохоронних органів, це є проблемою органів місцевої влади. Тому я хочу сказати відповідально, що я сьогодні, я прошу уваги, будь ласка. Тому я хочу сказати і зауважити, що я себе не знімаю ані найменшої відповідальності, а навпаки беру як голова обласної державної адміністрації, як серйозне, дуже серйозне і суттєве недопрацювання в цьому плані. Сьогодні, як я вже сказав, про тему я хочу зазначити і мету нашого зібрання. Перше, щоб ми всі зрозуміли, це не є показухою, це не є нарада для галочки, щоб ми відзвітувалися десь нашим вищим керівним органам, що ми ось зібрали нараду, проговорили і все можливе зробили. Ні, це не є. Це також не є нарада, яка дасть змогу перекласти відповідальність з однієї структури чи одного органу на іншого. Тільки консолідована і спільна позиція нам дозволить побороти, призупинити цю біду.
І в той же час я хочу зазначити, що ми повинні всі працювати в одному руслі. І сьогодні, після на виступу, після інформування, після ми повинні підняти цю проблему без е, завуалювання її. Всі ми знаємо цю проблематику з різних ЗМІ. Одні ЗМІ використовують це на свій розсуд, подають інформацію неправдиву, інші подають правдиву. Ми повинні, як влада, сьогодні донести цю інформацію без прикрас. А далі зробити чіткий план дій, план заходів щодо припинення або боротьби, принаймні, тому що ми розуміємо всі прекрасно, що припинити ми на сьогодні не зможемо цей видобуток. І я хочу, щоб ми відразу для себе відзначили, що боротися нам не потрібно з людьми, які живуть на грані виживання, які лізуть в цю яму і копають лопатами, а нам потрібно боротися з тими, хто використовує цю ситуацію для власного збагачення. І я вважаю, я глибоко переконаний, що сьогодні, як і органи місцевої влади, так і правоохоронні органи мають достатньо повноважень, щоб більш дієво працювати в напрямку припинення незаконного видобутку бурштину. Сьогодні в Олевському районі чи в Коростенському районі мільйони гривень щодня незаконної готівки, чорної готівки. Сьогодні вивозиться бурштин кілограмами, десятками кілограмів. Я думаю, що правоохоронні органи мають достатньо ресурсів в межах нашої області для того, щоб з цим боротися і це попереджати. А якщо сказати е, в плані бюджету, в плані економіки, то у нас той же Олевський район сьогодні незабезпеченість по заробітній платі шістнадцять мільйонів гривень складає. Так само Овруцький район, де теж розпочалося, це десять мільйонів гривень. Вони є повністю дотаційними. В той же час мільйони гривень щодня обігових коштів по незаконному видобутку бурштину. Тому я ще раз хочу зазначити, що сьогодні за підсумками наради буде дано конкретні доручення усім відповідним органам. І мені сьогодні приємно те, що всі правоохоронні органи, всі контролюючі органи долучилися. Тобто я бачу повну готовність щодо боротьби. І сьогодні не може бути, не може бути тих органів, які будуть стояти, знаєте, в стороні і говорити, у нас немає повноважень, чи у нас немає сил, чи у нас немає засобів. У нас є достатньо повноважень. Ми вже це проговорили, зараз ми проводимо співбесіди з районами, і під час співбесід саме з Олевським районом я чув дуже багато, у нас всі проблеми соціально-економічного розвитку, іншого пов'язані з незаконним видобутком бурштину. Знаєте, за такі ах, ох, ми нічого не можемо зробити, хай держава веде війська. Давайте ми сьогодні на нашому рівні зробимо все можливе, а у нас є ці можливості. Для того, щоб максимально призупинити цей видобуток, для того, щоб показати дійсно дієві результати боротьби з незаконним видобутком. А далі, якщо буде потреба, ми звернемося до вищих органів виконавчої влади. Якщо буде потреба по підсиленню міліції чи інших органів, я думаю, в цьому плані ми все вирішимо. І зможемо звернутися і до міністра внутрішніх справ, і на останній селекторній нараді зауважив на це прем'єр-міністр Арсеній Петрович Яценюк. Так само, звичайно, ми розуміємо, що глобально цю проблему ми зможемо побороти лише легально його її узаконивши. Тому однозначно буде чергове звернення до законодавчого нашого органу Верховної Ради для якнайскорішого прийняття закону про легалізацію видобутку бурштину. Я буду ще ініціювати посилення відповідальності за незаконний видобуток. В той же час ви знову ж таки чули президента, виступ президента, що він ініціює легалізацію, він повністю її підтримує, легалізацію видобутку бурштину. У нас основна задача зараз дати оцим людям, які йдуть не від добра туди копати лопатами бурштин, дати можливість альтернативи. Але з, крим... з криміногеном ми повинні боротися однозначно. І я думаю, можливості на рівні області є всі. Я переконаний в цьому. Тому давайте перейдемо до праці. Я думаю, зараз ми заслухаємо інформування Валерія Степановича Рудика, очільника управління внутрішніх справ, справ Житомирської області.